Наступна активність, створена за методологією MGS для дітей віком від 12 років, називається «Дзеркало». Це ідеальна активність для розвитку гармонії між двома учасниками під час роботи над синхронізацією рухів і невербального спілкування. У психосоціальному плані під час гри діти вчаться фокусувати увагу, спостерігати, залишатися зосередженими, розвиваючи творчий підхід і вміння виражатися тілом. На розумовому рівні гра стимулює симетричні рухи завдяки ефекту дзеркального відображення. Гру слід проводити у приміщенні без використання гравцями слів. Учасники стають у дві лінії, один навпроти одного. Учасник А – модель, а учасник Б – дзеркало. А робить повільний і точний жест, а Б відразу ж його імітує. Б повинен бути зосередженим, щоб спробувати вгадати жести А і стати справжнім, а не кривим дзеркалом. Що стосується А, то він має впевнитися, що Б вдається повторювати його рухи. Тому спочатку його жести будуть не надто складними. Що більше гармонії між учасниками, то складнішими можуть бути жести. Потім гравці міняються ролями. Щоб вправа була цікавою і привабливою, пари учасників мають співпрацювати. Якщо вам доводиться наполягати на співпраці і адаптації, рекомендуємо поміняти пару. Також важливо спостерігати за тим, які рухи демонструються, щоб не було чогось того, що неприємно повторювати. Дізнатися враження дітей від гри можна, задавши такі питання. Яка роль вам сподобалася більше? Моделі, яка керує, чи дзеркала, яке за нею повторює? Чи складно знаходити жести, придумувати історії? Чи було легше виконувати цю вправу з певними учасниками? Як можна використовувати цю вправу?
Все сподобалося, складного нічого не було.
Мені дуже сподобалося повторяти.
Ну, повторювати рухи за кимось. За ким? За партнером.
Саме було легше це показувати.
Виділа у відео інтересні рухи та й повторювала їх.
З подругою було дуже смішно, тому що вона була цікаві емоції показувала, мені було дуже цікаво.
Дуже класна гра.
Більше інформації стосовно методології, детальне пояснення ігор та опис психосоціального підходу до занять зібрані у посібнику за курсом MGS «Рух, ігри, спорт, креативність». Завантажуйте посібник за посиланням нижче.